Вітаю, друзі! Для тих, хто не знає, я вже рік є військовослужбовцем сорок першої окремої механізованої бригади. І зараз наша бригада виконує бойові задачі у Куп'янську. Хочу поділитися з вами декількома епізодами, дуже цікавими та приємними. Вороги наважилися вивісити свою ганчірку «Аквафреш» триколорну на даху однієї з багатоповерхівок Куп'янська. Як чергову нікчемну спробу видати місто за свою несокрушимую крепость. Та пілоти роти ударних безпілотників «Привид» механізованого батальйону сорок першої окремої механізованої бригади швидко навели лад і влаштували справжнє генеральне прибирання оцього болотяного мотлоху. Спершу на попіл перетворилася сама ганчірка, а далі наші привиди ретельно і сумлінно зачистили як висотку, так і всі будинки навколо. Жодному загарбнику сховатися і врятуватися не вдалося. Куп'янськ – це Україна. Наш бій триває. Приєднуйся до правильних за добровільним контрактом. Зараз ви бачите номер телефону рекрутингового центру сорок першої окремої механізованої бригади. Друже, без тебе не буде перемоги. І так, життя триває. Точиться війна.